Мы настолько сильно устали от отсутствия каких-то громких новостей из Украины.
Ну, русофобия же не преступление, это просто нормально.
У них вот есть чем похвастаться, что показать аудитории. Нам тоже, я имею в виду, надо что-то показывать.
Ну, просто реально. А что такого сделал Иран?
Главный разрушитель консенсуса, разумеется, президент США Дональд Трамп.
Вітаю! Ви знаєте, я, здається, починаю розуміти, нащо росіяни постійно обстрілюють Україну. От, ну, звичайно, можна сказати, це вони там домагаються капітуляції, все це буде правильно, тиснуть на мирне населення, також це буде правильно. Але от складається враження, що, в принципі, основною от такою призначенням оцих всіх атак на Україну нічних є навіть не це, а є от те, про що в одному з етерів такий російський пропагандист середньої руки, який, ну, йому інколи так важко стримати буквально себе, щоб щось таке не розказати. От він наговорив цікавого в ефірі, і от це, от, мені здається, є якимсь таким трохи поясненням. От, наприклад, він буквально, знаєте, от переживав, от як наркоман, якому не дали в чергової дози, що ж це давно немає якихось таких новин з України, щоб щось вибухало. Так, знаєте, він прямо, що ж це не вбили нікого в Україні? Як же ж так? Тобто, оце якісь такі, знаєте, страждання глибинного народу, якому постійно треба, щоб когось вбили. І оце головне. Тобто таке враження, що все це, що робиться, це, ну, по-перше, тому що можуть, просто тупо можуть, от не дають. Світ не дає Росії такого відпору, щоб він був не здатен взагалі нічого робити, оцей от режим російський. А з іншого боку, щоб зберігти для оцього, знаєте, глибинного російського росіянина привабливість війни, бо йому просто приємно ж, коли когось вбивають.
Мы настолько сильно устали от отсутствия каких-то громких новостей из Украины, которые бы, ну, немножко нас порадовали, что действительно продвижение-то оно идет. Да, мы постоянно говорим о том, что вот-вот подойдем к Сумам. И не только к Сумам. Каждый день сообщается о взятии новых населенных пунктов. Но так, чтобы это встряхнуло действительно и разбежалось по всем интернет-СМИ, в том числе и телеграм-каналы, таких новостей давным-давно не было, которые порадовали каждого русского человека, да, каждого патриота России. Там, допустим, я не знаю, уничтожен министр иностранных дел Украины, да, под одним из <laughs> остался под обломками. Я без всякой иронии говорю просто. Или там тот же Зеленский, или какой-нибудь Ермак, или даже какой-нибудь условный террорист-экстремист Гордон, например. Да? И это, ну, наконец-то, это значит, что мы начали настоящую войну.
Це, знаєте, таке називається «вбийте хоч когось, щоб російському ж глубінарію попустило». Ну, звичайно, це він говорив після атак, коли, ну, українці ж вони атакують, знаєте, військові реально об'єкти, тому от там оце от видовище палаючих літаків російських, його сильно так оце от якось буквально, ну, якось деморалізувало, не побоюсь цього слова, і тому він так оце от ниє, оцей от наркоман, що як же ж так, от українці можуть дивитися щось таке цікаве, як воно палає на Росії, а ми оце навіть, от що ж трупів мало, господі, господі, яка біда для російського глубінарія.
У них вот есть чем похвастаться, что показать аудитории, да, вот эти вот, я имею в виду дымящиеся наши стратегии. Нам тоже, я имею в виду, надо что-то показывать. Должна быть какая-то картинка, чтобы вы не только у нас здесь, но и во всем мире видели, что там на Украине происходит самая настоящая жара. Потому что, ну, просто люди сидят там иногда без света, без воды, может, даже без еды. Это аудитории, широкой аудитории не продашь.
Ну і пам'ятаєте, ми дивувалися з вами в одній з попередніх програм, про от чому вони так радіють, що знищили Херсонську державну адміністрацію. Ну, який сенс був в цьому, взагалі жодного сенсу не було. Там якась вони вигадували в кожній окремій передачі, що там чи якісь війська НАТО чергові, чи військовий центр, чи якісь керування військами. Ну, коротше, вигадували просто. І от зараз зрозуміло стало, от якщо подивитися на те, що там було в адміністрації, от зрозуміло, що, виявляється, єдина мета – це от дати російському цьому глубінарію, ну хоч якусь радість в житті, бо він же ж, бачите, плаче він не може, йому треба було хоч щось, що його порадує, і от виявляється, як не дивно, херсонська адміністрація – це прям радість була отака, яка після багатьох днів безрадісності оцієї, яку він нив. А тут херсонська адміністрація зруйнувала, є дірка в херсонській адміністрації. Яка ж радість для російської це людини все ж таки?
Картинки нет. Некак это показать, понимаете? А вот когда что-то дымится, взрывается или что-то разрушенное, вот вчера красивый кадр был. Действительно красивый. Удар по херсонской администрации. И сначала он даже был похож, знаете, я имею в виду вот этот снимок, кадр, я имею в виду, на символ специальной военной операции, потому что он как будто бы администрация, да, была надкушенная. Потом она совсем развалилась, и другая фотка уже кто-то заскриншотил красиво. И красиво вышло, что Отвалился кусок с гербом и как бы хирургически, с украинским гербом, как будто бы его хирургически вырезали и бросили на землю. Вот это я понимаю, вот такие кадры нужны, чтобы они разбегались по лучшим телеграм-домам, чтобы было что показать. И это бы нам лишний раз напоминало, что мы действительно продвигаемся вперед, что мы действительно настроены решительно, что мы наконец разозлились, что это не они хотят нас уничтожить, а мы наконец-то.
Тобто, розумієте, от виявляється, оця картина, коли дірка в Херсонській державній адміністрації, абсолютно військовий об'єкт, ніякого сенсу немає, там взагалі не було це, я ж кажу. Але тоді він розуміє, що це ж РОСІЯ ж когось вбиває, ви розумієте, а не на Росію нападають. Він же це прямо сказав, що це, значить, не на нас нападають, а ми нападаємо. Ну, це єдине, що, виявляється, може цього глубінарія порадувати. Ну, що ж сказати, ну, тепер, мабуть, вони будуть радуватися буйно тій картині, яка зараз в Києві, коли будинок зруйнували, от цілий, ось бачите, цілий буквально під'їзд будинку зруйнували. Оце, мабуть, оце їх єдине призначення всіх цих атак, це щоб потім було що ж показати, бо це ж є радість для росіянина. Іншої ж радості у нього немає в житті, крім як подивитися якусь зруйновану будівлю. Ну і щоб ви не сумнівалися, таки, да? Таки зразу, от Скабєєва вже зранку і радіє, і буквально таки <laughs> так вона радіє тому, що ось дивіться, по житловим будинкам, по інфраструктурі якійсь прилетіло, от киян там якийсь транспорт перестав ходити, ой, киян відключили від електроенергії. Все це предмет прямо радості і російської пропаганди, і російського цього дикого глубінарія.
Сегодня ночью российские ВКС нанесли новый комбинированный удар по военным целям на Украине. В атаке был задействован весь спектр высокоточного оружия. Ударные беспилотники «Герань», крылатые ракеты «Калибр», гиперзвуковые «Кинжалы» и оперативно-тактические комплексы «Искандер». Основными целями стали стратегические точки в Киеве и в Одессе. Один из снарядов повредил общежитие Национального авиационного университета. Киев частично обесточен, нарушено транспортное сообщение, над столицей густой смог. Известно о попадании в жилой дом украинской РЭБ сбила «Герань» с курса, и она ударила по многоэтажке. В Одессе также прогремели взрывы, ударам подверглась критическая инфраструктура.
Ну, крім того, що там прилетів дрон в житловий будинок, насправді оцей зруйнований цілий під'їзд, це все ж таки ракета була.
Тобто, якщо казати, що це, мабуть, і була ця військова ціль, вони ж кажуть, що всі визначені цілі і все прилетіло точно. Ну, от воно, мабуть, прилетіло, це і була найбільша військова ціль, знаєте, зруйнувати житловий будинок, так треба розуміти цю всю маячню. І, ну, і в Одесі, звісно, критична інфраструктура, особливо, мабуть, оце під час нічної атаки 17 червня в Одесі пошкодження зазнав інклюзивно-ресурсний центр, і поруч з ним розташований дитячий садок для дітей просто, такі, знаєте, щоб дітей лікувати від всяких там розладів, хвороб. Загинули дві тварини, там собачка і ще щось. Це, мабуть, і було також так критична інфраструктура, яка от точно вразила. Але це якраз те, що, мабуть, їх порадує, ну що сказати, ну, да? Судячи з того от попереднього, що це ж яскраве щось, от, нарешті, нарешті. Тому, крім того, що це просто тиск, це буквально, ну, це терористична така, знаєте, діяльність. Але крім того, це ще і спроба таким чином, як виявляється, підвищити популярність війни у російського глубінарія. От ще яка виявляється мета. Ну і робиться це можливим насправді тільки тому, що, ну, немає адекватної реакції на це все, немає адекватної реакції, немає адекватної протидії. Тобто роблять тому, що можуть. І тут прикметно подивитися на те, як, наприклад, на це відреагувала президент найбільшої країни, найбільшої потуги військової в світі, Сполучених Штатів. Тому що це просто жалюгідно, і це ще одне пояснення, чому це відбувається все ж таки.
Атака російських безпілотників по Києву. Що ви відповісте на це?
Коли це було?
Сьогодні, щойно.
Треба буде подивитися, і ми повернемось до цього питання.
Прям не знає він, бідолашний, що там, як там. Треба щось подивитися, ще щось незрозуміло. І очевидно, що це надихає російську пропаганду і надихає російські оце от всіх цих людоїдів і вбивць. От подивіться зразу, от, як вони на ці от всі дивні дії і такі маневри Трампа відреагували. Вони просто прямо їх трактують як допомогу Росії. От хіба що не кажуть це от прям такими словами, що Трамп допомагає нам атакувати Україну. А так воно все одно так виходить, що наче от натякають, що ну це ж наша буквально надьожа, ота от, остання, найбільша.
Саммит G7 в Канаде демонстрирует беспрецедентный провал солидарности Запада. Впервые в истории лидеры «семерки» не смогли даже договориться о совместном итоговом коммюнике. Главный разрушитель консенсуса, разумеется, президент США Дональд Трамп, его позиция по ключевым вопросам по Украине и санкциям резко Расходится с подходом Европы. Трамп заявил журналистам, санкции обходятся слишком дорого. Американский лидер, зная, что Зеленский летит, покинул Канаду раньше, лишь бы только не пересечься.
І от зараз, в той момент, коли проходить операція Ізраїля проти Ірану, і ми бачимо, як там от знищується ППО, як навпаки протидіють спробам Ірана обстрілювати Ізраїль, знову ж таки, спільними якимись зусиллями, видно, що воно може бути інакше, все може бути інакше, може інакше діяти і всі ці інші країни, і інакше можна протидіяти, і інакше все робити. І зразу видно це і по російській пропаганді, коли вони починають нити буквально, що як же ж так? Чому ж буквально це така, знаєте, іранофобія така прямо, і як це все погано, і як це от все не так. І намагаються все порівнювати найсмішніше з Ізраїлем. От, знаєте, оце дуже смішно, коли російські пропагандисти намагаються порівнювати з Ізраїлем. Ізраїль, який буквально захищається від нападів з усіх боків, і РФ, яка навпаки нам нападає кругом, де тільки може. Але от все одно вони щось таке намагаються якось от, щось таке, знаєте, от, що ні, ми не такі, ми буквально якісь такі нещасненькі.
Я что-то не видел. А дочка Келлога не написала папе? Папа, я сейчас в Тегеране. Ты не представляешь, какой это ужас, когда идут взрывы. Ну, как она из Киева пишет. Не хочет написать? А то, что там, по сравнению с Киевом, просто кромешная. А, подвезли гигантскую порцию, это другина? Где возмущенные Германия, Франция? А, Франция заявляет, что у Израиля есть право на защиту, а у России нет? А, санкции вводятся против Израиля. Ну что, это же тогда антисемитизм. А санкции против России – это не русофобия? Ну, русофобия же не преступление, это просто нормально.
Ну і на цьому, знову ж таки, тлі, от хотілося б, звичайно, щоб так вони нили, коли отакі атаки були по Москві, чесно. Тому що оце, що за що буквально, от кожен раз, коли вбивцю якогось нарешті намагаються ставити на місце, єдине, що в нього виникає питання «за що?». Так ніби, знаєте, от, ну, коли ми когось вбиваємо, це ж нормально, да, коли от такі якісь там намагаються кричати знищити Україну під ноль, чи знищити Ізраїль під ноль, це нормально. А коли їм дають відповідь, виявляється, за що виникає питання, да що ж ви зробите? Ну, я ж кажу, хотілося б, звичайно, щоб такі ж самі питання в них виникали з приводу їх Москви. На жаль, поки що ні. Але сподіваюся, що якось це все ж таки ми почуємо відносно Москви.
А вот смотрю я на все происходящее и не могу не задать элементарных вопросов. А чем провинился Иран? Ну, просто реально. А что такого сделал Иран? Иран на кого-то напал? Иран совершил политическое убийство в других странах? Ну, вот просто реально мне интересно. Вот что сделал Иран? Иран позволил себе заикнуться, что хочет, чтобы у него было ядерное оружие? Нет.
Смішно. Іран розробляв ядерну зброю взагалі-то для того, щоб знищити і мати можливість знищити Ізраїль. І так, Іран готував купу терористів, які постійно нападали в інших країнах. Ну, багато чого робив Іран, що там, не треба приховувати цього. А тепер раптом, ой, що ж такого зробив Іран? Та ладно, та прям нічого, да. Як і Росія. Таку, що ж такого зробила Росія? Та нічого, таке от. І, ну, це особливо цікаво, коли вони раптом намагаються якось виправдати. От що, ні, ну розробляти ядерну зброю можна, а виявляється, говорити про неї не можна. Тобто, коли Україна говорить про те, що ми позбулися ядерної зброї і тепер виявилися беззахисними, то це прямо злочин, за який треба Україну знищити. А коли Іран розробляє ядерну зброю, ну, то це ж нічого страшного, виявляється. Ну, таке якесь дивне, да? Дивна логіка. Ну, і тому так. От це також показник того, що, знаєте, ну, відплата для Ірана, по суті, можлива тільки тому, що він не завершив розробку ядерної зброї. Була б у України ядерна зброя, також було б неможливо на неї напасти, виявляється. Да? Ну, робіть висновки, що тут сказати.
Есть решение высшего духовного лидера, который постулирует, что Иран не собирается, чтобы у него было ядерное оружие. Напомню, на этом фоне некто Зеленский, начиная с Мюнхенской конференции, несколько раз постулировал, что у них будет ядерное оружие, им нужно ядерное оружие. И их союзник из Британии подтверждал, что это неплохая идея, чтобы у них было ядерное оружие. Напомню, что у Украины есть технологии, есть работающие атомные станции, исходя из этого, понятно, есть все необходимое для обогащения, и есть носители, которые позволяют в том или ином виде ядерное оружие использовать.
От така цікава логіка. Да? Іран розробляє ядерну зброю, розробляє ракети, які, тобто він має вже ракети, які можуть летіти і, в принципі, мають можливість доставки. Більш того, там вбили якраз кілька вчених, які прямо займалися розробкою ядерної зброї і ядерними дослідженнями. Оцього всього в Україні насправді немає. І Україна не розробляє ядерну зброю, немає ніяких об'єктів з такої розробки. Зате вони щось же десь сказали.
Колись. Ну, чи не жалюгідно це звучить? Жалюгідно, абсолютно жалюгідно, брехливо. Але, ну, так. Це тільки тому, що вони це можуть. І тільки тому, що немає адекватної відповіді на їх ці всі фантазії, бредні, на їх всю цю брехню. А що таке от адекватна відповідь на брехню? От я вам пропоную заглянути в майбутнє, як заглянула буквально Скабєєва в останній програмі. От буквально от остання сьогоднішня програма, і вона її, от можна подивитися, так і назвемо, Скабєєва дивиться в майбутнє своє, я сподіваюся, прямо.
Дональд Трамп, экстренно возвращаясь с саммита G7 в Канаде на борту Air Force One, заявил, что атаки Израиля не прекратятся. Призвал официально жителей Тегерана к эвакуации. По его словам, он добивается капитуляции Ирана. Эта формулировка прозвучала впервые. А также Трамп сказал, что он не настроен вести переговоры с Ираном. Смотрите.
آنچه که ملاحظه کردید.
В этот момент Израиль нанес удар по иранскому государственному телевидению в прямом эфире. Испуганная ведущая бежит в укрытие, а дым и обломки заполнили студию. Здание охвачено пламенем. Этот репортер с окровавленными руками выбегает на улицу, осуждая атаку Израиля. Израильские военные утверждают, что телестанция занимала центральное место коммуникации режима и что жителей предупредили заранее о необходимости эвакуации.
Ну, це, знаєте, це якби прилетіло в Останкіно, і після того вони нили, що а що ми, а ми ж нічого. <laughs> Це така сама історія насправді. Тобто, коли розпалюють ненависть роками, оці всі яскраві, знаєте, виступи, а потім туди прилітає прямо під час прямого ефіру. Ну що ж, от таке от. Це є дієвий спосіб протидії пропаганди. І він є найдієвіший насправді. Бажано, щоб ми таке могли побачити і от відносно тої ж Скабєєвої. Я вважаю, це було прекрасне і навіть надихаюче видовище. Побачимося.